Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки п'ятдесят один, перший варіант. Перше завдання – задача. Маса шести однакових коробок з печивом двадцять чотири кілограми. Маса коробки з цукерками на два кілограми більша, ніж маса коробки з печивом. Яка маса семи коробок з цукерками? Запишемо умову задачі. Для цього нам потрібно скласти таблицю. Малюємо таблицю, ділимо її на три стовпчики, називаємо стовпчики в одній коробці, кількість всього. У нас було печиво і цукерки. Маса шести однакових коробок з печивом двадцять чотири кілограми. Кількість шість коробок, всього двадцять чотири кілограми. Нам невідомо, яка маса однієї коробки. Маса однієї коробки з цукерками на два кілограми більша. Невідомо скільки, але відомо, що на два кілограми більше, ніж маса коробки з печивом. Яка маса семи коробок з цукерками? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів печива в одній коробці. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Маса одної коробки з печивом. Тепер знайдемо, яка маса одної коробки з цукерками. чотири додати два дорівнює шість. шість кілограмів маса одної коробки з цукерками. Ну, тепер можемо знайти, яка маса семи коробок. шість помножити на сім дорівнює сорок два кілограми. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві, три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. шість ми знайшли другою дією, але в другій дії чотири ми знайшли першою дією. Значить, вираз буде мати такий вигляд. двадцять чотири поділити на шість, додати два. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. І помножити на сім. сім нам відомо за умовою задачі. Дорівнює сорок два кілограми. Відповідь. сорок два кілограми цукерок в семи коробках. Друга задача. З першої грядки зібрали сорок динь, а з другої у п'ять разів менше. Всі дині розклали у ящики по вісім динь у кожен. Скільки використали ящиків? Запишемо умову задачі. У нас було дві грядки. З першої грядки зібрали сорок динь, а з другої у п'ять разів менше, ніж з першої. Всі дині, значить, треба знайти, скільки всі дині, розклали у якусь кількість ящиків по вісім динь у кожен. Нам потрібно знайти, яку кількість ящиків використали. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки динь зібрали з другої грядки. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім динь зібрали з другої грядки.
Тепер знайдемо, скільки всього динь зібрали. сорок додати вісім дорівнює сорок вісім динь. Тепер нам потрібно знайти, а скільки ж ящиків використали, щоб ці дині розкласти, якщо в кожен ящик клали по вісім динь. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість ящиків. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сорок вісім ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сорок додати частку чисел сорок п'ять. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім, сорок додати вісім дорівнює сорок вісім і поділити на вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює шість ящиків. Відповідь. шість ящиків використали. Третя задача. У трьох класах вісімдесят три учні. У першому і другому п'ятдесят три учні, у другому і третьому п'ятдесят вісім учнів. Скільки учнів у кожному класі окремо? Запишемо умову задачі. У нас є три класи. Нам невідома кількість учнів у кожному класі, але відомо, що у першому і другому класі п'ятдесят три учні, у другому і третьому п'ятдесят вісім, а всього вісімдесят три учні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки учнів у першому класі від загальної кількості учнів відда-, відняти ту кількість учнів, що знаходиться в другому і третьому класі. вісімдесят три відняти п'ятдесят вісім дорівнює двадцять п'ять учнів в першому класі. Тепер можемо знайти, скільки учнів у другому класі. Нам відомо, що в другому і першому всього п'ятдесят три учні. п'ятдесят три відняти двадцять п'ять дорівнює двадцять вісім учнів у другому класі. Ну, а тепер можемо знайти, скільки учнів у третьому класі. Тут можна скористатися двома способами. Або від загальної кількості відняти ту кількість учнів, яка в першому і другому класі, або від кількості учнів другого і третього класу забрати кількість учнів другого класу. п'ятдесят вісім відняти двадцять вісім дорівнює тридцять учнів в третьому класі. Раз у нас було три запитання, то ми складаємо не вираз, а виконуємо перевірку. Нам потрібно додати кількість учнів, що ми знайшли окремо в кожному класі, і ми маємо вийти на загальну кількість вісімдесят три. Виконуємо перевірку. В першому класі двадцять п'ять, в другому двадцять вісім, в третьому тридцять. Додаємо. двадцять п'ять додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят три. Так, ось воно. п'ятдесят три додати тридцять дорівнює вісімдесят три. Ось воно в трьох класах вісімдесят три учні. Значить, задачу ми розв'язали правильно.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок триста дев'яносто, другий доданок триста, сума шістсот дев'яносто. До п'ятсот тридцяти додати двісті шістдесят дорівнює сімсот дев'яносто. Перший доданок чотириста п'ятдесят, другий сто двадцять, сума п'ятсот сімдесят. Сума чисел сто сорок і сто двадцять дорівнює двісті шістдесят. Зменшуване двісті сімдесят, від'ємник сто сорок, різниця сто тридцять. Від зменшуваного відняти різницю дев'ятсот вісімдесят відняти п'ятсот тридцять дорівнює чотириста п'ятдесят. Різниця чисел сто вісімдесят і сто двадцять дорівнює шістдесят. Зменшуване шістсот п'ятдесят, різниця двісті п'ятдесят, від'ємник двісті п'ятдесят, вибачте, різниця чотириста. Від ста відняти добуток чисел вісім і вісім. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири, сто відняти шістдесят чотири дорівнює тридцять шість. До частки чисел п'ятдесят чотири і дев'ять додати частку чисел п'ятдесят чотири і шість. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість, п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, шість додати дев'ять дорівнює п'ятнадцять. Від шістдесяти чотирьох відняти частку чисел тридцять два і чотири додати чотири. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, шістдесят чотири відняти вісім дорівнює п'ятдесят шість, п'ятдесят шість додати чотири дорівнює шістдесят. Від шістдесяти чотирьох відняти тридцять два поділене на суму чисел чотири і чотири. чотири додати чотири дорівнює вісім, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, шістдесят чотири відняти чотири дорівнює шістдесят. Розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. сто п'ятдесят додати х дорівнює шістсот вісімдесят. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума шістсот вісімдесят, відомий доданок сто п'ятдесят. Х дорівнює шістсот вісімдесят відняти сто п'ятдесят, х дорівнює п'ятсот тридцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сто п'ятдесят додати п'ятсот тридцять дорівнює шістсот вісімдесят. Порівнюємо шістсот вісімдесят дорівнює шістсот вісімдесят. п'ятсот сорок відняти х дорівнює тридцять. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване п'ятсот сорок, різниця тридцять. Х дорівнює п'ятсот сорок відняти тридцять, х дорівнює п'ятсот десять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. п'ятсот сорок відняти п'ятсот десять дорівнює тридцять. Порівнюємо. тридцять дорівнює тридцять.
Накреслити два відрізки А Б десять сантиметрів, К М п'ятдесят міліметрів. На скільки сантиметрів відрізок А Б довший, ніж відрізок К М? Креслимо відрізок А Б довжиною десять сантиметрів. Вказуємо його довжину та позначаємо сторони е, А Б. К М п'ятдесят міліметрів. Пригадуємо, п'ятдесят міліметрів – це у нас буде п'ять сантиметрів. Тому що в одному сантиметрі десять міліметрів. Креслимо відрізок довжиною п'ять сантиметрів, позначаємо його кінці, вказуємо довжину і називаємо К М. Тепер нам потрібно порівняти, на скільки сантиметрів відрізок А Б довший, ніж відрізок К М. Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять сантиметрів. У чотирикутнику відрізали один кут. Скільки кутів буде в утвореної фігури? Давайте візьмемо чотирикутник, відріжемо в ньому один кут і подивимося, скільки фігур буде в утвореної фігури. один, два, три, десь пропали, чотири, п'ять. Тобто вийшло, що кутів на один більше. Зверніть увагу, що тут треба не віднімати, а навпаки, додавати, додавати один кут. Якщо ми відріжемо два кути, то у нас вийде шість кутів у нашому чотирикутнику. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!